Щодня потрібен результат для України – вистояти проти російських штурмів, знищувати окупантів, рухатися вперед. Це додає державі сили, це мотивує весь світ допомагати нам. І це доводить, що терор Росії не спрацює. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Міська влада Кременчука передала партію квадрокоптерів та акумуляторів для дронів «Камікадзе» захисникам України. Детальніше про допомогу нашим військовим вже за мить. Дронів на фронті багато не буває. Саме тому міська влада Кременчука продовжує забезпечувати ними українських захисників. Міський голова Віталій Малецький передав партію квадрокоптерів та акумуляторів для дронів «Камікадзе» одному з підрозділів, який веде запеклий бій із російським ворогом.
Продовжуємо допомагати нашим захисникам. Сьогодні передаємо чергову партію дронів одній з механізованих бригад. Впевнений, що ця допомога дозволить хлопцям швидше реагувати на наступи ворога, зупиняти його і звільняти українську землю. Дякуємо нашим захисникам за можливість жити і працювати в мирному місті Кременчуці.
Міська влада намагається якнайшвидше виконувати кожен запит військових, бо розуміє, що саме дрони є основною потребою наших захисників. Адже будь-які квадрокоптери – це розхідний матеріал на передовій, за допомогою якого наші хлопці знищують дороговартісну ворожу бойову техніку, випалюють окупантів з української землі і тим самим зберігають життя своїх побратимів та цивільних. Військовослужбовці цінують підтримку та допомогу Кременчука.
Хочеться від нашої бригади подякувати міському голові міста Кременчук за ту допомогу, яку вони нам оказують. Це те, що нам конче потрібно, це наші очі, без чого ми не можемо якісно воювати і бити нашого ворога. Дякую вам велике.
Дякую.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький запевняє, Кременчуцька громада та Збройні сили України єдині. Разом до перемоги. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. двадцять четвертого жовтня фахівці ка пе «Міськсвітло» завершують роботи зі встановлення транспортних світлофорів на одній з найнебезпечніших ділянок міських доріг – перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка. Деталі у наступному матеріалі.
Міський голова Віталій Малецький наголошує, що рух пішоходів та транспортних засобів вулицями Кременчука має бути безпечним. Задля цього працівники ка пе «Міськсвітло» продовжують виконувати комунальні роботи, створюючи відповідні умови на дорогах. двадцять четвертого жовтня фахівці закінчують встановлення світлофорів на аварійному перехресті, де раніше вже проводилися підготовчі роботи.
За дорученням міського голови продовжуємо роботи, які почалися тиждень тому, зі встановлення світлофорів на перехресті вулиці Сумської та Левка Лук'яненка. Сьогодні плануємо встановити вісім транспортних світлофорів, світлодіодних з табло відліку часу, які будуть зручними для водіїв. Також плануємо встановити контролер управління і до кінця цього дня плануємо вже запустити об'єкт у роботу.
Нагадуємо, ця ділянка була одною з найнебезпечніших у місті, де досить часто траплялися Д Т П. Поліпшення стану безпеки на перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка триватимуть надалі.
Також найближчим часом плануємо встановити ще вісім пішохідних світлофорів, але це ну, буде трохи пізніше, але роботи також плануються.
У той же час правоохоронці наголошують, що безпека на дорогах в переважній більшості залежить від самих учасників руху. Тож будьте відповідальні та свідомі. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Програма «Медіасфера для молоді» фінішувала. Учасники мали змогу зануритись у світ створення медіаконтенту та побачити, як працює телебачення зсередини. Як пройшла заключна зустріч, бачили наші журналісти. В офісі молодіжного парламенту Кременчука регулярно проходять надзвичайно корисні та цікаві програми, які допомагають кременчуцькій молоді розвиватися та пізнавати нове. Одна з таких – «Медіасфера для молоді», за допомогою якої учасники занурюються у світ створення медіаконтенту.
Взагалі, молодіжний парламент Кременчука спільно з міською владою вже не перший рік проводить подібні проекти. Починали ми з проекту «Школа журналістики», коли було актуально, були видання, всі писали в газети, хотіли стати відомими журналістами. А от нещодавно, пару років тому, ми переформатували проект, тому що зараз популярні соціальні мережі. Ми зрозуміли, що саме журналістика в цій тематиці дуже актуальна для нашої молоді.
Вчора програма «Медіасфера для молоді» фінішувала. Впродовж місяця учасники отримували необхідні знання, обмінювалися думками, ідеями та творчістю. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вірять в силу молоді, їхню креативність та здатність змінювати світ.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука фінал проєкту «Медіасфера для молоді». Протягом місяця учасники навчались, як правильно знімати, монтувати, як просувати себе у соціальних мережах. Також у нас були екскурсії до Кременчуцької міської телерадіокомпанії, до модельної школи I'm a Model, також до відділення Кременчуцької поліції. Організаторами проєкту виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Ця програма допомогла молоді навчитися аспектам журналістики, основам зйомки і монтажу, як правильно брати інтерв'ю. Допомагали у цьому досвідчені спікери, які на власному прикладі занурили креативних учасників у медіапростір та показали роботу телебачення зсередини.
Цей день настав. Медіасфера для молоді офіційно завершується. Протягом цього проєкту було безліч дуже цікавих занять для молоді. Приходили к нам дуже круті спікери, які навчали і фотографуванню, і відеозйомці, і як вести свій блог, як знайти ідею, як її реалізувати, ну і головне, як потім просувати свій власний медіапродукт.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький привітав учасників програми із закінченням навчання та вручив їм почесні сертифікати.
Соціальними медіа треба Своїми сторінками треба займатися, це ваш розвиток, це ваше я, це ваше обличчя в інтернеті, в місті, в країні і за кордоном, тому що туди заходить дуже багато людей, які ну, вас ніколи в житті, як то кажуть, face-to-face не побачать, але вони бачать ваші публікації, бачать ваші фотографії, бачать ваші дописи і по ним формують враження про вас, власне, про Кременчук і про всіх нас.
На заключній зустрічі програми «Медіасфера для молоді» учасники презентували свої відеороботи, аби показати, які знання отримали під час навчання. Завдяки цьому можна було побачити, наскільки якісно була донесена та засвоєна інформація під час проєкту. Відповідність та розкриття теми, технічна якість ролику, оригінальність сюжету та презентація. За такими критеріями судді оцінювали фінальні відеороботи учасників.
На початку проєкту ми дивилися їхні презентації, їхніх сторінок, чули їхні погляди на ведення, тому, маючи таку нагоду зрівняти, да, тих людей, які прийшли до нас і які є сьогодні, по результатам відео, які вони відзняли, то ми бачимо, що достатньо високий рівень, що вони не просто прийшли, посиділи і пішли, а що вони дійсно навчалися, спікери достатньо кваліфіковано надавали інформацію і отриманий досвід – це дійсно результат того, що все зробили правильно.
Молодь вдячна волонтерам молодіжного парламенту Кременчука за отримані знання та досвід під час навчання.
Було дуже цікаво, було дуже багато корисної інформації, знайшла дуже багато друзів. Було дуже-дуже цікаво, мені дуже сподобалося.
Враження дуже класні. Цей проєкт надав багато розумінь про зйомку, контент-зйомку. Враження дуже реально супер. Насправді проєкт дуже класний.
Я дуже в захваті від проекту, мені дуже все сподобалось. Йшла за метою побачити це все з середини, телебачення, хто такі журналісти, спробувати себе у ролі журналіста. Дякую організаторам, оргкомітету та всім учасникам.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Фонтан у сквері імені Олега Бабаєва закінчив свою роботу у цьому сезоні. Вчора працівники ка пе «Благоустрій Кременчука» почали його підготовку до зимового сезону. Як тривають роботи комунальників, сьогодні бачили наші журналісти. Подробиці у сюжеті.
двадцять другого жовтня фонтан у сквері імені Олега Бабаєва припинив свою роботу. Вчора працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» почали роботи з його демонтажу. Спочатку чашу фонтану очистили за допомогою хлорки, зняли водорозбризкувальне обладнання і сьогодні вже встановили металевий каркас для зимівлі водограю.
С понедельник вчера его ну, поубирали, поснимали фонари, помыли, подготовили к зимовке. Сейчас на данный момент собирают конструкцию, будут натягивать тен.
Он у нас уходит в зиму. Ну, скорее всего, что поставим зимнюю иллюминацию, но по поводу ее включения, конечно, еще пока не знаю.
Керівник скверу імені Олега Бабаєва Олег Літвінов відзначає, що сезон пройшов добре. Люди стали більш дбайливо ставитись до скверу та самого фонтану. Особливо в останні теплі дні багато людей з дітьми відпочивали в сквері. Проте протягом весняно-літнього сезону були і казусні моменти.
Вы же сами понимаете, военное положение, да, люди отдыхали, ну, в этом году тихо, спокойно, ну, за исключением вот этого у нас казус был, весь город разнес большой слух, у нас появилась новая русалка, ну, надеемся, что она больше купаться у нас уже не будет нагишом. Желательно людям обратить внимание, когда к нам бегут, у нас стоит будка, читайте, что написано на двери. На двери написано «Операторная фонтана», мы не охрана. За порядок у нас отвечает патрульная полиция. Так что в случае чего, пожалуйста, звоните, все знают сто два.
Щороку після закриття фонтану на ньому встановлюють світлову ілюмінацію. Над її монтажем комунальники почнуть працювати пізніше. Проте ще невідомо, чи будуть її вмикати взимку, враховуючи воєнний стан в країні. Керівник скверу також звертається до кременчужан та гостей міста з проханням більш дбайливо ставитись до водограю у зимовий сезон.
Если вот сейчас будет накрыт тент, убедительная просьба, пожалуйста, сдерживайте детей, это не горка, не надо детей туда ставить, потому что вы сами понимаете, этот тент, он прорвется, там, вы сами знаете, там металлические конструкции внизу остаются. Ну, чтобы не было проблем, не было травм, пожалуйста. И тоже, чтобы не было вандализма, потому что у нас каждый сезон кто-то любитель, у кого-то есть маленький перочинный ножик, хотят порезать тент. Я не знаю, может, кому-то это интересно или описать. Очень тяжело его выводить, вот это вот все дело. Любите свой город. И я думаю, будет все хорошо.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У місті вже йдуть активні обговорення питання, чи потрібно встановлювати новорічну ялинку на площі Перемоги. Багато кременчуцьких ЗМІ вже провели опитування і дізнались думку містян. Кременчуцькі новини не залишились осторонь, тож відповіді на це запитання у наступному сюжеті.
Новий рік все ближче, а тому у місті вже активно точаться дискусії на тему встановлення новорічної ялинки на площі Перемоги. Деякі місцеві ЗМІ вже провели опитування і дослідили, що переважна більшість кременчужан за встановлення ялинки. Тож Кременчуцькі новини теж дізнались думку містян.
Мені б хотілося, якщо б стояла новорічна ялинка, тому що це свято таке для наших дітей, буде дуже гарно, щоб вони хоч трошки відволікалися від цих всіх подій.
Це двояке питання, в залежності від того, з якого боку дивитися. Наразі я, чесно кажучи, не бачу. Хто хоче її встановити, встановлює для дітей вдома самостійно.
Почему нет?
Нам нравится гулять здесь, отдыхать, детям разнообразие. Так что пусть будет.
Ні, ну можна було, ну головне, щоб це було безпечно. А так, в принципі, я думаю, що це гарно було.
Здебільшого кременчужани сходяться на думці, що ялинка потрібна. Зокрема тому, що це дає діткам змогу відволіктись від жахливих подій сьогодення і дарує їм дитячі спогади попри війну. Зауважимо, що на її встановлення не буде залучено коштів з міського бюджету, а всю ілюмінацію підключать до генераторів.
Для психологічної розгрузки людей, хоча б на декілька хвилин, проходячи повз, знати, що життя продовжується. Плюс дітям якась, ну, відволіктись від цього всього.
Так как людям все-таки хоть какую-то отдушину надо, то в принципе да. Ну, люди тоже, чтобы с ума не сошли от этого напряжения, чтобы хоть чуть-чуть какой-то это, то возможно и да.
А як же в інших великих містах України? Наприклад, у Києві встановлення новорічної ялинки планується за умови відсутності форс-мажорів, заявив керівник Київської Ем Ве А. Тож маємо надію, що попри намагання російських варварів позбавити українців радості Різдва та Нового року, маленькі та вже дорослі кременчужани зможуть відчути цей позитив життя. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
В рамках акції «Безпека дорожнього руху» патрульні поліцейські традиційно проводять роз'яснювальну роботу серед населення. Цього разу вийшли в місця масового відпочинку людей, дарували малечі світловідбивачі, флікери та друковану літературу з правилами дорожнього руху.
З початком осінніх шкільних канікул патрульні вкотре нагадали містянам, особливо дітям, про безпеку на дорозі.
Знаєте, що в вечірній час пішоходи повинні пересуватися по проїжджій частині, або якщо переходять, або повз світлострічку, яка відбиває. Даруємо вам таку світлострічку, обов'язково одягай і правила дорожнього руху вивчай, читай. Братику своєму молодшому також.
Друкована література з правилами дорожнього руху та світловідбиваючі елементи малеча отримала від поліцейських. Такі заходи покликані попередити виникнення нещасних випадків на автошляхах.
Сьогодні проходить акція «Безпека дорожнього руху». Так як зараз діти знаходяться на канікулах, ми на постійній основі проводимо дітям заняття по правилам дорожнього руху. Також нагадуємо і дорослому населенню, що треба користуватися світловідбивальними елементами.
Правоохоронці наголошують, врятувати життя часом може і колір одягу пішохода.
Наприклад, якщо це буде білий, рожевий, жовтий, салатовий, то тридцять метрів можна помітити пішохода. Якщо це буде темний одяг, це помітять за десять метрів, за п'ятнадцять.
А всі ми розуміємо, що скоро буде у нас і мокрий асфальт, тому водій може не встигнути зреагувати навіть за тридцять метрів і може статися дорожньо-транспортна пригода. Якщо людина буде з цими елементами, ось цими стрічками, наприклад, їй дуже буде помітно і її помітять за сто п'ятдесят метрів.
Варто відзначити, що таку акцію від поліцейських діти сприйняли з цікавістю і, навчені правилам дорожнього руху, обіцяють сумлінно їх дотримуватись.
Щоб коли ми були на або йшли в магазин, щоб ми знали, наприклад, якщо їде машина, щоб ми знали зупинитися, подивитися, щоб вона нас не збила.
Щоб коли йшов уночі, тебе не збила машина. Вони є на курсі. Ну, щоб тебе не збила машина.
Ти користуєшся ними?
Так, на руке, на самокаті, везде.
На постійній основі проводять шкільні офіцери поліції і профілактичні заняття з дітьми у школах. Під час зустрічі в ігровій формі навчають безпечної поведінки у повсякденному житті. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже цієї неділі, двадцять дев'ятого жовтня, до нашого міста завітає співачка, яка покорила серця тисяч українців – Злата Огнєвіч. Концерт обіцяє бути грандіозним та символічним. Також частина коштів з квитків піде на потреби зе ес у. Тож де і як замовити квитки, дивіться у наступному матеріалі.
двадцять дев'ятого жовтня у міському палаці культури відбудеться грандіозна концертна програма від співачки, яка покорила серця мільйони українців – Злати Огневич. Її всеукраїнський тур «Віддаю» охопив десятки українських міст, і Кременчук не є винятком. «Віддаю» – це не просто назва пісні, це спосіб життя, яким наразі живе більшість українців. За словами самої артистки, назва також символізує її відданість прихильникам, рідній Україні. За словами Злати, вона давно планувала всеукраїнський тур, але життя постійно вносило свої корективи. Останні два роки співачка виступала з концертами в різних містах нашої країни. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках її команда провела благодійний тур «Світло», з якого більшу частину коштів передано на потреби зе ес у. Всеукраїнський тур «Віддаю», за словами артистки, особливий для неї. Слід відзначити, що Злата Огневич постійно допомагає нашим захисникам та організовує збір коштів, аби задовольнити потреби українських військових. Вже цієї неділі кременчужани зможуть почути свої улюблені хіти у супроводі струнного квартету та Казка Рекордс, серед яких «Буревіями», «Солодка кара», «За лісами горами», «Зозуля», «Танцювати» та багато інших. Щоб придбати квитки, звертайтесь до каси міського палацу культури, а також до сайтів «Карабас» та «Концерт точка юа». Тож встигніть придбати квитки, насолодитись улюбленими піснями, а разом з тим допомогти нашим захисникам. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Вчора у Кременчуці пройшла надзвичайна та містична вистава «Вій». Новітня постановка, неперевершена гра акторів та казкові декорації. Все це із захватом спостерігали кременчужани. Про їхні враження та коментарі від артистів далі у сюжеті.
Магічна атмосфера, казкові декорації, неперевершена гра акторів – все це вчора побачили кременчужани, які переглянули у міському палаці культури виставу «Вій» у виконанні Українського сучасного театру. Сама постановка є новою, режисер використав новаторську систему у постановці, і глядачі, звичайно, з нетерпінням очікували зустрічі з акторами.
Очікування від вистави, звичайно, дуже захопливі. Чекаємо щось цікаве, незвичне, може, якусь інтерпретацію Гоголя, вже відому всім.
Від підняття завіси до останніх моментів виступу глядачів охоплювали неймовірні емоції. Олена Матюшенко, кременчужанка та власна акторка цього театру, відзначила, що їй було дуже приємно прийти до рідного театру та побачити таке вражаюче дійство.
Я ще на ній не була, я сьогодні в перший раз на цій виставі. Ну, чула про неї дуже хороші відгуки, що вона така дуже видовищна, що вона цікава, тому я дуже чекала на цю виставу і прийшла сьогодні на неї подивитися. Очікую дива, очікую казку, і Микола Васильович Гоголь, він відчував нашу Україну рідненьку.
Самі актори кажуть, що для них ця постановка також є особливою.
Тому вона для нас така, можливо, трішки магічна. Для мене особливо так. Я дуже люблю цю виставу і, слава Богу, нам все вдається поки що. Бачите, так відмін не було таких по тривогам, тому це для нас важливо.
Також артисти відзначили, що вражені атмосферою у залі, яку створили глядачі. Кажуть, що їм завжди приємно приїздити до Кременчука з гастролями.
Кременчук взагалі чудове місто, обожнюю. Тому все надзвичайно. Публіка дуже приємна, дуже така щира на оплески, на посмішки, не соромляться, знаєте, бо інколи бувають люди такі, ну трішки соромляться десь посміятись. Тут е, саме відчувалася така командна така історія, знаєте.
Ой, дуже добрий зал, дуже виховані люди і таке надзвичайне натхнення від глядача.
Тож Кременчук з нетерпінням чекає наступних вистав, аби знову поринути у чарівну атмосферу театру. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Теквондо – один з найпопулярніших видів боротьби у Кременчуці, адже олімпійським теквондо у нашому місті займається понад п'ятсот дітей у дев'яти школах. А в суботу юні чемпіони змагалися за звання найкращого на міському чемпіонаті з теквондо В Т Ф. Яким чином визначили переможців, дізнайтесь у наступному матеріалі.
Понад сімдесят юних спортсменів віком від восьми і до сімнадцяти років зустрілися двадцять першого жовтня у двобоях на татамі. У ДЮСШ імені Кисельова провели чемпіонат міста з олімпійського теквондо.
Проводяться вони на сучасній і кваліфіцированій всією Європейською та Всесвітньою федерацією теквондо електронній системі, K P N P є назва, за всіма правилами Всесвітньої федерації та за всіма вимогами зараз під час військового часу. У нас обладнання також з захистом обличчя, є спеціальні маски на шолом, які по Всесвітній федерації по акредитації мають бути, але не всіх вони є. Це максимально безпечне зараз бойове мистецтво як для хлопчиків, так і дівчат.
Серед учасників чемпіонату і ті, хто вперше брали участь у міських змаганнях, і власники чорних пасків та призери чемпіонатів України. Максим Виноград за чотири роки у теквондо вже здобув світло-коричневий пасок.
Я готувався дуже багато, я дуже багато ходив на тхеквондо. Ми займалися п'ять днів на тиждень. Ми отрабатували удари. Мій улюблений удар – це торнадо.
Покажеш?
Так. Я дуже хочу перемогти.
Понад шістдесят видовищних спарингів один на один провели під час чемпіонату. Сашко займається теквондо вже три роки. Тричі на тиждень тренувався, аби гідно виступити на чемпіонаті.
Я дуже ретельно готувався до цих змагань, щоб перемогти. Дуже сподіваюся на перемогу.
Поруч з хлопцями на татамі не пасуть задніх і дівчата. Альбіна та Віталіна – сестрички, і кожна по-своєму сприймає цей вид спорту. Займатися теквондо їм запропонували батьки.
Батьки. Батьки?
Да нет, мы сами решили. Ну, родители предложили, а у нас само решение. Мне кажется, тэквондо это для девочек или мальчиков. Да, там мало кто нападет, ударил, и все.
Зараз вже що відчуваєш?
Переживаю.
Я не переживаю.
У меня четвертый бой, переживаю, конечно. У меня тринадцать, там можно ударить по голове, и все нормально. Ну, хотя, не знаю, там немного тоже есть волнение. Ой.
А матуся дівчаток впевнена, що спорт потрібний кожному.
Мы занимались танцами, предложили заняться тэквондо. Попробовали, говорит, мы попробуем. Когда попробовали, поняли, что да, действительно будем заниматься. Я думаю, это любому человеку пригодится. Во-первых, спорт, самооборона, дай бог ее нигде не применить. И здоровый образ жизни, прежде всего, конечно. Да? Дисциплина, тренер у нас. Все как надо, правда?
Гідно оцінити бойові навички спортсменів дозволило спеціальне спорядження і електронна система.
Електронна система сама оцінює Удари в залежності від вагової категорії, тобто жилети та шоломи оснащені спеціальними датчиками ваги. В залежності від віку та ваги дитини виконується маса удару. І в залежності від цієї маси удару і точності удару на монітор одразу виводяться бали, які дитина заслуговує за свою техніку.
До речі, за свої наполегливі тренування, силу, витримку, здатність стійко боротися, переможці змагань отримали медалі та подарунки від партнерів чемпіонату.
Наші партнери радують кожну дитину подарунками. Є у нас вартісні гаджети, також у нас цікаві медалі та дипломи. Тобто кожні змагання у нас проходять не з якимись новими емоціями, подарунками.
За результатами змагань у числі найкращих спортсменів Дмитро Смелаш, Артем Стеценко, Єгор Карнаух, Кирило Рева, Марія Коробка, Іван Куліков, Артем Джавахішвілі, Артем Сандул. Варто відзначити, що наразі у Кременчуці функціонує дев'ять шкіл з теквондо, де займається спортом понад півтисячі юних кременчужан. І найближчим часом у Кременчуці планують відкрити ще дві спортивні зали для тренувань теквондо.
Що стосовно планів розвитку теквондо в місті Кременчуці, то ми плануємо десь під Новий рік, після Новий рік відкрити два нових зали. Один зал у нас буде знаходитися в укритті з усіма сучасними умовами для тренування дітей. Два виходи, туалети, вода, всі запаси будуть присутні.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім у світі, хто допомагає Україні. Дякуємо всім у нашій державі, хто кожен день використовує так, щоб ми всі, увесь український народ, стали сильнішими. Слава Україні!